Канал «На свій смак» вітає вас! Пропоную рецепт яблучного пляцка чи пирога. Це поєднання ніжного, пісочно-горіхового тіста та ароматної начинки. Для тіста жовтки перетираємо з цукром, додаємо сметану та взбиваємо, щоб розчинився цукор. До просіяного борошна додаємо холодне порізане вершкове масло та розпушувач тіста і перетираємо все до однорідної крихти. Вливаємо збиті жовтки і замішуємо тісто. Додаємо підсушені та подрібнені горіхи. Готове тісто ділимо на дві нерівні частини. Меншу частину замотуємо у харчову плівку та кладемо до морозильної камери, більшу – у холодильник. Тим часом яблука нарізаємо ось такими невеликими кусочками, поливаємо лимонним соком, додаємо до смаку корицю та все перемішуємо. Більшу частину тіста викладаємо на пергаментний папір і розкачуємо. Переносимо у форму, розрівнюємо. До білків додаємо дрібку солі та збиваємо. Невеликими порціями додаємо цукор. Всипаємо кукурудзяний крохмаль. До збитих білків додаємо порізані яблука і ретельно вимішуємо. Тісто посипаємо манкою та викладаємо яблучну начинку. Зверху посипаємо тертим тістом. Розрівнюємо та злегка придавлюємо. Випікаємо у розігрітій духовці при температурі сто вісімдесят градусів п'ятдесят-шістдесят хвилин. Орієнтуємось на свою духовку, а також на золотистий колір пирога та неймовірний аромат, який відчують навіть ваші сусіди. Готовий пиріг залишаємо у формі до повного охолодження. Усім вдалої випічки та гарного настрою!